Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з другого по восьме грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Раки будуть першими. Подивимося, що там у нас буде відбуватися з вами. Рак по сонцю. Дев'ятка пентаклей випадає. Фінансова карта, поэтому потенційно по цій карті повинно бути надходження якихось фінансових ресурсів. Дуже часто ця карта показує навпаки. Вона показує відпочинок, ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, стоматологію. Тобто щось ми купляємо для себе, задовільняємо якісь свої потреби. Дивіться, якщо це е, якась планова там операція, от ботокс, ін'єкції, я б рекомендував би почекати до двадцять, до п'ятнадцятого грудня, адже у нас зараз ретроградний Меркурій, відповідно, я не рекомендую робити там якісь важливі речі. Купляти щось, як би, можна. Це може бути покупка телефона. Скоріше за все, в мене це програється, тому що я наконец-то куплю собі новий телефон. Це може бути якась відпустка, як варіант. Це може бути, ну, от, от інвестиції в себе, в свою якусь зону комфорту по цій карті. Фінансово непогана карта, це може бути, що вам виплатять якісь гроші, може запропонують кращу посаду. Зазвичай ця карта, вона показує, от коли я багато-багато трудився, і зараз я пожинаю плоди, тобто довольствуюсь тим, що в мене є, ну, покупка дому. Бачите, тут купляють будинок, і відповідно тут, як би, може хтось придбає собі щось важливе, там, машину, будинок, не знаю, там, шафу нову, там, не знаю, двері вхідні, там, ну, кому що важливо. Давайте ще одну карту. Ну, взагалі, фінансова карта непогана, тому потенційно це може бути і в плюс. Не тільки витрати, а от заробити зможете. Карта смерть випадає. Карта кризових, глибоких, трансформаційних якихось змін. Ну, по цій карті це може бути зміна відношення до фінансів, наприклад, або до контексту, на що ви гроші витрачаєте. Тут якось будете, скажімо так, міняти контекст, як вам правильно сказати, ну, будете міняти от відношення до того, там, ага, на це я більше не витрачаюся, витрачаюсь краще на, на, на ці речі. Карта смерть може давати завершення спілкування з якоюсь людиною, або трансформація ваших відносин, на жаль, через якусь кризову важку ситуацію, але, скоріш за все, це може бути тільки на краще. Зазвичай карта смерть, вона не дає якихось а, речей, які нам не потрібні, там, не забирає щось у нас, а те, що нам ще потрібно. Смерть зазвичай або забирає те, що нам не потрібно, або когось, хто нам вже теж не має, ну, не грає якусь дуже важливу роль в нашому житті. Ну, ти прихворіти по цій карті можете, або якась може бути операція. Якщо планово, краще почекати, краще не робити, тому що ретроградний Меркурій. Якщо екстрено, то, звісно, можна робити. Ну, от якісь кризові трансформаційні зміни повинні бути важкого формату.
Карта «Страшний суд» випадає. Друга, другий старший аркан. Ну, страшний суд зазвичай дає освобождення, знову ж таки. Ну тут якесь завершення. Не трансформація, а завершення буде якесь чогось. Перехід на якийсь новий формат. Дуже часто карта «Страшний суд» дає а, воскрешення якихось старих проблем, коли ми наступаємо на ті ж самі граблі, на які ми потенційно наступали в минулому. А, тому що, ну, как би, чому ми зараз знову таки на це наступаємо? Тому що ми щось в минулому не пропрацю... не пропрацювали. Егоїстичність, там, розмивали особисті кордони, довіряли, тобто от нас чомусь щось буде вчити. Як варіант, страшний суд — це може бути історія, типу, питання сім'ї, якісь можуть вийти на перший план, і там треба буде щось вирішувати, ну, от щось якось в такому форматі. Карта «Страшний суд» е, може давати перехід на... Ну, взагалі, дивіться, що одна, що інша карта, вони дають перехід на більш якісніший формат за рахунок якоїсь ситуації. Але при цьому ситуації можуть бути трошечки важкуватими, розумієте, да? Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там у скорпіонів буде відбуватися. Перша карта для вас. Десятка мечей. Ну, щось можете або якось прихворіти, або якась буде операція. Якщо планова операція, краще цього не робити. Тому що у нас зараз ретроградний Меркурій, краще почекати. Як варіант по цій карті може бути історія, ну, іглоукалування якесь можете робити. Я не знаю, це може бути якась історія, масаж, от якісь процедури для покращення здоров'я. На жаль, саме по цій карті може бути якась смерть фізична якоїсь людини. Десятка мечей може давати історію, як варіант, це може бути десятка мечей, коли, от знаєте, от щось вже стереотипне, таке привичне, і треба от поставити на ньому крест, відпустити. Це може бути навіть людина, там, коли вам важко це зробити, але при цьому треба піти в ці зміни, тому що це вже не має якоїсь актуальності і цінності для вас. Ну, якесь от кризове завершення чогось потенційно у вас може бути, болісне, не дуже приємне, але я думаю, що как би, це тільки на краще. От щось, якась неприємна історія може трапитися, за рахунок чого ви там підете в завершення. Карта повішений випадає. По цій карті може бути, опять же, кризова якась тупікова ситуація. Як варіант, по цій карті може бути історія м- переоцінка якихось цінностей своїх, куди я рухаюсь, для чого я рухаюсь і як я рухаюсь. По цій карті може бути лінь, прокрастинація, бездіяльність, бадун. Ну, наприклад, ми знаємо, буде гучна вечірка, що одна, що інша карта показує про те, що будете цілий день лежати вдома, нічого не будете робити, тому що м- багато випили, розумієте, да? Карта повішений може давати ретрит, йогу, медитацію, от щось якось в такому форматі. Може, в стрип-клуб хтось буде йти, <laughs> я не знаю, або там на акробатів їхати дивитися, може хтось почне там флай-йогою займатися, ну от щось якось в такому форматі. Карта повішений дуже часто дає історію, коли На нас мають вплив інші люди, е, от е, в контексті того, що і як нам треба робити. Це може бути історія, що ви можете приймати досвід інших людей, та, наприклад, дивитися на них і думати, там, що ви так не можете, або навпаки, типу, що от треба зробити так, як людина вважає. Тобто тут треба відчувати себе і робити так, як ви вважаєте за потрібними. Карта повішений може давати історію стану жертви. От ви сам, самі себе якось можете в чомусь заганяти, але, как бы, опять же, не треба цього робити. Давайте подивимось ще одну карту для вас. Карта башня, та боже, що, що, Скорпіони, що таке, що пішло не так? Карта башня може давати якісь форс-мажорні, неочікувані ситуації, коли щось піде не по плану. Карта башня може давати історію, можете травмуватися, вдаритись. Це може історія, що ви там з кимось щось планували, наприклад, і там зустрітися, наприклад, або кудись поїхати. Трапилась або у вас, або у людини якась кризова, не дуже хороша ситуація, коли треба буде відміняти і міняти там плани, або там пересувати там поїздку, зустріч на інший тиждень або день. Карта башня може давати історію неочікуваних, не знаю, там завершення стосунків, не знаю. Це може бути по башні а, історія, от ви кудись рухалися до якихось намірів, і воно піде в руйнацію. Ну, опять же, скоріш за все, це за рахунок того, що у вас були якісь дуже такі вузькі установки, і от ви не, воно важко вам могло даватися, і как би, тут, скоріш за все, как би, вам треба було піти окольним путем, але ви цього не зробили, за рахунок чого, как би, пішли розрушення. А, ну, от якісь, обично по цій карті кризові такі дуже Д Т П, будьте обережні, ну, будьте обережні, типу, зі здоров'ям по цій карті, тому що потенційно може бути якась історія. Скорпіончики, ну я вже вибачаюсь, є як є, тільки у вас такі прям, щоб всі карти випали такі прям дуже хорошого формату. Ну, опять же, башня обично дає розрушення того, що вже, ну це як стара, стара будівля, її руйнують для того, щоб побудувати щось набагато краще, вище і якісніше. І тут, скоріш за все, у вас така ж сама історія, тобто це вам для того, щоб ви могли змогу отримати набагато більше. Далі у нас ідуть риби, подивимося, що там у риб буде відбуватися на наступному тижні. Що там карти скажуть? Карта «Страшний суд» випадає, карта освобождення від чогось, карта переходу на більш якісніший, комфортніший рівень вашого життя. Карта «Страшний суд» може давати і воскрешення якихось старих проблем, коли ви щось в минулому не пропрацювали. Ну, дуже часто ця карта дає, типу, це може бути і колишній повернуться. У нас зараз ретроградний Меркурій, тому потенційно ця історія точно може програтися. Це може бути будь-яка ситуація, наприклад, якийсь проект треба буде доробити, переробити, завершити, адже по цій карті, ну, от щось до кінця ви не зрозуміли, ну, от вам як би дається повторна ситуація, це може бути і нова ситуація якась, але зі старими, скажімо так, установками, тому що от ви щось не зрозуміли, щось неправильно зробили. Карта «Страшний суд» може давати якісь питання сім'ї, може вийти на поверхню, вам треба буде щось дороблювати. Це може бути зміна ваших якихось установок в голові, от, ну, якось будете під іншим кутом на щось дивитися, на, на, або на когось.
Ну, зазвичай вона дає або перехід на інший формат, або от повернення до якихось питань з минулого, які ви не доробили, не завершили. Давайте ще одну карту для вас. Ой, карта вилетіла. Трійка кубків! Це може бути відновлення спілкування з якоюсь людиною, примирення це може бути, а, й, е, тобто це може бути і відновлення стосунків, але по цій карті це якась буде така легка, несерйозна історія, ну, передружба не до отношення. Трійка кубків може давати історію, що якась нова людина з'явиться в вашому житті, з якою ви потенційно будете хорошо дружити. А, це може бути як варіант історія, м, що от з людиною, з якою ви раніше спілкувалися, вона з'явиться в вашому житті, і потенційно з цією людиною з'явля-, зав'яжеться якийсь діалог або буде якась ситуація, яка вас зблизить, і ви будете краще спілкуватися. Це може бути святкування якесь, м, праздник, не знаю, там свадьба, весілля, ну, день народження, куди вас можуть на наступному тижні запросити, або просто бар, ресторан, п'янка, гулянка, концерт, от, може ви там виступати десь будете. От, м, е, приятне времяпрепровождення з людьми, які вам не байдужі. Тут якась прям хороша подія може бути. Або просто так зберетесь, наприклад, з ними. М, ем, випіть по бокальчику вина, розумієте, да? Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта башні випадає. А, ну тут якась може бути неочікуване знайомство з якоюсь людиною. Це може бути історія, що якась трапиться між вами ситуація, сварка, коли е, ваші стосунки зруйнуються з якоюсь людиною. А, будьте обережні по карті башні, щоб це не була якась історія, що ви можете травмуватися, а, ну, там Д Т П або там вдаритись об щось, тобто будьте обережні, типу, уважними. Е, як варіант, це може бути історія, що ви, наприклад, плануєте з кимось зустрітися, і, наприклад, е, хтось там скаже вам: "Ой, у мене там щось трапилось, я не можу там в п'ятницю, давай перенесемо на суботу". Або це може бути у вас, наприклад, задом наперед. Розумієте, да? Це може бути історія, ну, карта башні, вона дає якісь кризові, форс-мажорні ситуації, коли от ми не маємо вплив на них вообще прям, і воно там от дуже різко, дуже швидко, неочікувано відбувається. Це може бути, знову ж таки, ну, сварка з кимось, я, ну, не знаю, типу, або там хтось, не знаю, якусь пакость вам зробить, я не знаю. Якщо там це було в минулому по карті Страшний суд, то потенційно це може бути. Карта башня, от, ну, якусь травмування чогось вона може давати. Я не думаю, що, ну, мені чомусь здається, це може бути неочікуване з кимось знайомство, неочікувана зустріч з кимось, наприклад, там на вулиці десь будете йти, случайно з цією людиною зустрінетесь і все, как бы, понимаєте, да? Це ж теж може програтися, якщо ми не дивимося прям супер в негатив. Тому, как би, ну, зі здоров'ям будьте акуратні, от, щоб не травмуватися точно. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат.